Ви що, психолог?
Кожна жінка трохи психолог. Отже, мета вашої візити.
Побачити вас і.
Що і?
і сказати, що така жінка заслуговує на іншу долю. Перепрошую, я бачу біля кафе, як дехто дозволив собі стосовно до вас.
О, Боже, так це вам тоді так припало. <laughs> Це з вами Жермен так привітався. А, бідний.
Не бачу нічого смішного.
<laughs> Господи, та я й сама не бачу. А, правда він звір, мій дружок. Потвора, пітекантроп, брудна скотина, правда?
І це вас захоплює. Вам це імпонує.
Так, захоплює, імпонує, як все живе, все справжнє, все первозданне. Хіба ви цього не розумієте?
Не розумію. Ніколи не розумів, не зрозумію дикунства і брутальності.
Тепер я здогадалася, чого ви прийшли. Вибачте, люб'язний, але я духівників у помешканні не приймаю. Ви помилилися адресою.